Кожній країні, з якими Україна підписала відповідні міжнародні договори про співпрацю, про міжнародне співробітництво, присутні консульські та дипломатичні установи України.
Що робити українцям за кордоном, якщо вони, наприклад, втратили свій паспорт або повинні його виготовити, тому що, наприклад, вони досягнули певного віку?
Так, здається, воно знаходиться в приміщенні Укрпошти, головного відділення. Принаймні, колись таке було.
Так.
<laughs>
Податкове законодавство саме в тій державі, де ви перебуваєте, чи підписані там з Україною відповідні міжнародні договори щодо подвійного оподаткування для того, щоб його уникнути.
Здійснювати від вас абсолютно все, то можете бути готові до відмови.
Які перебувають за кордоном. От, але насправді це не є вичерпне коло питань. Тобто їх є доволі багато і дуже часто вони доволі індивідуальні і все одно потребують якоїсь консультації юриста.
Всім привіт! З вами знову на зв'язку Марічка Ігнатова та...
Марта Павлишин.
І сьогодні ми будемо продовжувати нашу серію відеокастів з корисними та пізнавальними матеріалами про те, як ви можете реалізувати свої права, зокрема під час дії воєнного стану в Україні.
Тільки нагадаємо наш традиційний дисклеймер, що це відео створене Львівським регуляторним хабом у рамках проекту «Багатосекторне реагування на гуманітарну кризу в Україні», що реалізується у співпраці з Данською радою у справах біженців.
То що, Марто, сьогодні поспілкуємося про українців, які перебувають зараз за кордоном, але мають можливість все ж таки підтримувати свій юридичний зв'язок з Україною.
Так, і, зокрема, в цьому нам насправді допомагають якраз ці консульські установи, які існують за кордоном і якраз покликані для того, щоб підтримувати ось цей зв'язок між українцями та Україною за кордоном, тому що все-таки події в Україні відбуваються, і треба на них якимось певним чином реагувати. І ми окреслимо, напевно, найбільш таке поширене коло питань, з якими стикаються українці за кордоном і де, зокрема, вони можуть звернутися до консульських установ.
Саме так. Насправді в кожній країні, з якими Україна підписала відповідні міжнародні договори про співпрацю, про міжнародне співробітництво, присутні консульські та дипломатичні установи України. Взагалі вважається, що територія самого консульства і дипломатичної установи за кордоном – це є, можна сказати, територія тієї держави. Відповідно, особи, які є громадянами України, вони користуються всіма правомочностями, всіма правами та, якщо можна так сказати, соціальними гарантіями, в тому числі на території цього консульства чи цієї дипломатичної установи.
Наприклад, дуже поширеним є питання, що робити українцям за кордоном, якщо вони, наприклад, втратили свій паспорт або повинні його виготовити, тому що, наприклад, вони досягнули певного віку, коли обов'язково в Україні отримувати паспорт. Куди йти, звертатися, чи треба повертатися для цього в Україну? Але, на щастя, у нас існують українські дипломатичні установи, зокрема консульства, і саме до консульства треба звернутися для того, щоб оформити паспорт чи ID-картку, чи звернутися для того, щоб відновити цей же ж паспорт або ID-картку.
І так само існують навіть підприємства «Є документ». Якщо ви коли-небудь в Україні виготовляли закордонний паспорт чи звичайний паспорт громадянина України, ви бачили, що можна його виготовляти не обов'язково через міграційну службу чи ЦНАП, а так само можна звернутися в так зване державне підприємство «Документ». До речі, знаєш, де воно розташоване у Львові?
Так, здається, воно знаходиться в приміщенні Укрпошти, головного відділення. Принаймні, колись таке було.
Так.
<laughs>
<laughs> Так, от. І я пам'ятаю, що я не раз туди зверталася для того, щоб, зокрема, оформити закордонний паспорт. Але, як виявилося, це для мене було така собі трохи цікава інформація. Я про це не знала, що відділи державного підприємства «Документ», вони знаходяться за кордоном. Якщо я не помиляюся, в Польщі, в Чехії і ще в кількох країнах. Зараз не згадаю, можливо, пізніше до цього повернусь. О, в Туреччині, так.
Туреччина та Словаччина.
От, і туди можна звернутися в тому числі для того, щоб виготовити собі паспорт або громадянина України, або закордонний паспорт.
Угу. Саме так. Все, що вам потрібно зробити, якщо ви знаходитесь за кордоном і ви розумієте, що ви, наприклад, втратили паспортний документ, чи у вас закінчується строк дії, або ж взагалі він у вас відсутній, ви можете подати відповідну заявку, зареєструватися у відповідну консульську установу, або ж в відповідну установу державного підприємства «Документ», прибути туди у вказаний час, сплатити відповідний консульський збір, якщо це консульство, або ж відповідний збір цього державного підприємства, подати необхідні документи. В переважній більшості це може бути той самий ідентифікаційний код, якщо у вас, наприклад, взагалі відсутній паспорт, або ж подати паспорт, строк якого закінчується, і через певний строк часу ви отримуєте новий документ. Насправді, на практиці, колись виготовлення такого паспортного документу, ну, по-перше, замовлення самих бланків, пересилання його з України в відповідну іноземну державу займало деякий час. Зокрема, це могло тривати декілька місяців, до 3 місяців. Зараз, на жаль, цей строк зріс, оскільки є доволі великий попит, кількість заявок зростає, тому вам потрібно бути готовим до того, що доведеться чекати тривалий час, на жаль.
На жаль, так, але з другої сторони це таки доволі зручно, що є така можливість і що ви не втрачаєте цього зв'язку з Україною за кордоном, тому що дуже часто, до речі, поширена ситуація, пам'ятаю, була, коли втрачали закордонні паспорти, і що робити, куди звертатися, то якраз зверталися до консульської установи, де виготовляли такі собі тимчасові документи, з якими можна було або повернутися в Україну і вже там, наприклад, довиготовити собі цей закордонний паспорт. Тобто, в принципі, без документів за кордоном вас ніхто не залишить. Головне – ознайомлюватися з цією інформацією, яка міститься переважно на сайтах консульств або на сайті Міністерства закордонних справ, на сайті державного підприємства «Документ».
Міністерство закордонних справ.
Переважно там міститься вся інформація про те, як виглядає процедура, Якщо вона в електронному форматі, то куди саме треба, що де клікати, куди подавати. Якщо це, наприклад, треба особисто з'явитись, там теж є переважно покрокові алгоритми з описом документів, які треба з собою взяти. І, як вже казала Марічка, із зазначенням сум зборів, які вам треба сплатити. Що в нас далі по списку?
Далі ми поговоримо про гроші, <laughs> зокрема про податки. Це, напевно, досить болюча тема для всіх, але насправді вона дуже важлива, тому що сплата всіх податків, зокрема декларація доходів, це є конституційним обов'язком кожного громадянина, незалежно від того, де така особа знаходиться. Тобто до того моменту, поки ви перебуваєте в громадянстві України, у вас є обов'язок показувати, декларувати ваш дохід і сплачувати з нього податки. Те саме стосується тих українців, які перебувають за кордоном, зокрема тих, які отримували і продовжують отримувати будь-якого роду допомогу фінансову, зокрема від іноземних партнерів, іноземних міжнародних організацій, урядів, фондів і так далі, і так далі. І, зокрема, таку допомогу потрібно, власне, декларувати як іноземна допомога. Так, з цієї допомоги податки не сплачуються, тому що на те вона і допомога, що вона допомагає, власне, покривати найбільш важливі і суттєві потреби кожної людини. Однак про таку фінансову допомогу все одно потрібно задекларувати. Задекларувати ви можете, насправді, як то кажуть, не відходячи від каси. <laughs> Одразу перебуваючи за кордоном, вам не потрібно повертатись в Україну, відвідувати безпосередньо Державну податкову службу. Ви можете зайти в електронний кабінет платника податків. Якщо у вас є електронний цифровий підпис, а згенерувати його можна за допомогою, в тому числі Приват24, ми розповідали про це у наших попередніх випусках. Ви зможете без проблем подати відповідну декларацію. Вам потрібно авторизуватися в електронному кабінеті платника податків, знайти відповідний розділ декларування доходів, заповнити заявку, її відправити, натиснути Submit, відправити. І таким чином ваша декларація автоматично буде перенаправлена до податкових органів. Важливий момент для подачі таких декларацій є дедлайн, і для всіх фізичних осіб він спливає кожного року 1 травня. Тому
Всі, хто отримали допомогу за 22-й рік, повинні до 1 травня 23-го року, тобто буквально за 2 тижні <laughs> від зйомок.
так, я от сиджу, думаю, напевно, цей епізод вийде вже пізніше, тому я дуже надіюся, що ви задекларували своє майно, <laughs> свої доходи, іноземну допомогу і подали таку декларацію до податкових органів України.
От, і загалом, ви, в принципі, українці можуть отримувати доволі різні доходи, не тільки доходи, які стосуються саме грошової допомоги. Ось, тому варто пам'ятати про те, що необхідно перевірити, як застосовується податкове законодавство саме в тій державі, де ви перебуваєте, чи підписані там з Україною відповідні міжнародні договори щодо подвійного оподаткування для того, щоб його уникнути. Тому це так само обов'язково перевірте, якщо ви отримаєте не тільки грошову допомогу, а й, в принципі, якийсь дохід за кордоном.
Угу. Саме так. І тому я пропоную нам рухатись і говорити про ще один, скажімо так, поширений напрямок запитів, зокрема, які ми отримуємо в рамках цього проєкту, це оформлення довіреності, яка буде дійсна на території України, але оформлення такої довіреності відбувається за кордоном. Насправді є два способи, як можна оформити цю довіреність за кордоном. Перше – це оформити її через консульську установу України або ж звернутися до місцевого нотаріуса тої країни, в якій ви перебуваєте. Однак тут потрібно мати на увазі, що довіреність, яка буде оформлена у місцевого нотаріуса, буде потребувати перекладу, апостилізації, тобто відповідного засвідчення на території України для того, щоб вона була у нас дійсною.
Ось, але це все доволі легко вирішується, тому що ви просто направляєте це або копію направляєте в Україну, і навіть тут, я пам'ятаю, що навіть сама здійснювала деякі переклади. Тобто це доволі поширена практика, її боятися не треба, це не є вища математика. Але якщо ви йдете в консульство для того, щоб оформити довіреність, то знову ж таки повторюємося, що варто перевірити, якщо ця інформація доступна чи на сайті Міністерства закордонних справ, чи серед контактів конкретного консульства, що саме треба із собою мати за кордоном для того, щоб здійснити, для того, щоб отримати довіреність. І, наприклад, стандартні вимоги стосуються того, що треба обов'язково з собою принести документи, які посвідчують вашу особу, тобто переважно це є паспорт, де зазначене ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце реєстрації, так само ідентифікаційний код. І переважно треба з собою також заповнити заяву для оформлення цієї довіреності. В цій заяві треба, відповідно, вказати, на що саме оформляється довіреність і на кого саме теж оформляється ця довіреність. От. І іноді буває таке, що можна навіть прийти із своїм текстом довіреності, вже готовим в консульську установу, так, можливо, навіть буде і краще. В принципі, довіреність її можна зробити у довільній формі, немає якогось певного стандарту довіреності. Єдине, що довіреності, які видаються нотаріусом, якщо ви їх бачили, ви знаєте, що вони робляться на відповідному нотаріальному бланку. Вже зараз саме на нотаріальних бланках. Раніше було таке, що на період воєнного стану можна було і на звичайному папері А4 без нотаріального бланка.
Але там були певні винятки, і не всі довіреності насправді могли видаватися на звичайному аркуші А4. Однак, так, зараз ця вимога повернулася, і дійсно довіреність має видаватися на відповідному бланку.
І ще я би хотіла звернути увагу на такий момент, що потрібно добре продумувати і прописувати всі повноваження, які ви хочете, щоб особа, якій ви доручаєте ці повноваження, могла вчиняти від вашого імені. Чому? Тому що якщо ви запропонуєте у консульстві чи місцевого нотаріуса посвідчити генеральну довіреність, генеральна довіреність – це документ, який не передбачає чіткого обсягу повноважень, тобто фактично ви доручаєте особі здійснювати від вас абсолютно все, то можете бути готові до відмови, оскільки відмовляються в тому числі місцеві нотаріуси посвідчувати такі довіреності. Тому краще прописувати оцей обсяг повноважень одразу заздалегідь, коли ви приносите свій проект довіреності на перевірку і, відповідно, на посвідчення.
Дуже часто українці за кордоном оформляють довіреності, наприклад, на когось із родичів в Україні чи когось із подружжя, якраз для того, щоб розпоряджатися, наприклад, майном або здійснювати якісь певні інші дії від їхнього імені, тому це є доволі популярна річ. Тому ми радимо, звісно, вам ознайомитися, в принципі, з тим, як відбувається цей процес, а так само ще переглянути, чи немає якихось додаткових вимог до певного специфічного виду довіреності, яку ви хочете оформити.
І ще про один напрямок, з яким ми працюємо і допомагаємо українцям, це складення заповіту, прийняття спадщини та відмова від спадщини. Насправді тут алгоритм дій дуже схожий до того, як виготовляти та посвідчувати довіреність, ну але, звичайно, своїми певними нюансами.
І, звісно, що для цього ви теж можете звернутися в консульську установу із заявою про прийняття або ж заявою про відмову від спадщини. Звісно, ви теж з собою берете документи, які посвідчують особу і ваше право на спадщину в тому числі. Звертаєтесь до консульської установи і, відповідно, отримуєте документ, який посвідчує це ваше право. А що стосується оформлення заповітів, то заповіти так само можна оформити, наприклад, або в консульській установі, або звернутися до того ж таки нотаріуса і зробити це в нотаріуса.
Дійсно, можна знову застосувати два способи. Якщо ви вирішили робити це через консульську установу, вам потрібно записатися на прийом. Взагалі це така, можна сказати, фішка і вимога стосовно реалізації своїх прав за кордоном, що ви записуєтесь на прийом завчасно. Тобто такого поняття, як жива черга, насправді немає, тому оберіть зручну дату та годину, запишіться на прийом, оскільки, знову ж таки, ваші дані перед тим, як ви зможете потрапити на прийом в консульську установу, будуть перевіряти і будуть перевіряти, чи дійсно ви є у списку. Повертаючись назад стосовно посвідчення заповіту, один важливий нюанс, що заповіт не можна посвідчувати через представника, тобто особа, яка бажає видати певний заповіт і його посвідчити, вона повинна з'явитися до консульської установи чи до місцевого нотаріуса особисто. Це, власне, і є одним із тих випадків особистого вчинення правочину, який не можна передоручити.
Мені здається, що ми загалом покрили, в принципі, всі питання, які стосувалися саме того, з чим до нас найчастіше звертаються українці, які перебувають за кордоном. От, але насправді це не є вичерпне коло питань. Тобто їх є доволі багато і дуже часто вони доволі індивідуальні і все одно потребують якоїсь консультації юриста чи індивідуального розгляду.
Саме так. Однак ви повинні пам'ятати, що вас завжди готові підтримати, проконсультувати, вислухати і допомогти, чим насправді можуть, в тому числі в дипломатичних та консульських установах України, бо саме вони є тими, можна сказати, прихистками і якорями нашої держави за кордоном, де кожен громадянин України може і має право отримати необхідну допомогу, яку він потребує.
Ми вже будемо завершувати цей випуск. Сподіваємося, вам було цікаво та корисно і закликаємо вас підписуватись на канал.
Так, підпишіться на наших партнерів Lviv Regulatory Hub, зокрема на їхній YouTube канал. Також підписуйтеся на «Просто юридично». Ви можете слухати інші наші епізоди на різних подкаст-платформах, зокрема SoundCloud, CastBox, Apple, Google подкасти, Spotify, NV подкасти.
Ново є.
Так, їх насправді дуже багато. І підписуйтесь на інші наші соцмережі, тому що там є дуже багато цікавого, корисного та пізнавального контенту на юридичну тематику. Простими словами.
А з вами були Марічка <laughs> та Марта, і побачимось з вами у наступних випусках.
Нехай вам щастить і всім па-па!
Всім па-па!